Доброго дня, шановні стрільці! Я вас вітаю. Давайте подивимось з вами на ваш розклад, на те, що буде відбуватися в лютому. В лютому у нас цього року 28 днів. Він у нас буде швиденько минати, але все рівно, що буде відбуватися. По-перше, давайте працюємо сьогодні на 5 колодах. Сідайте зручно, беріть собі час для себе, для спілкування. І давайте подивимось на старших арканах, яка буде загальна енергія цього місяця. <clears throat> Для стрільців. Тойфель, дьявол, який буде вас спокушувати. Взагалі дуже цікава карта, вона не є, скажімо, такою однозначною, щоб її зрозуміти. Подивіться, як він гарно співає. Це у нас пан. Пан, хто грецьку міфологію трошки читав, який вас буде манити в ліс, щоб ви там щось таке цікаве побачили, знайшли. Це якісь соблазни, спокуси, да, українською мовою. Спокуси, які будуть у вас. Дивіться, яка гарна така позитивний колір тієї карти. Тобто вас буде життя спокушати. В принципі, це дуже добре, оскільки ви знаєте, де знаходяться ваші кордони, де знаходиться те, що ви можете контролювати, на що ви реагуєте, де знаходиться ваша зона добра, ваша зона, де ви маєте отримати комфорт і захист. Людина проходить в своєму житті дуже багато таких фаз випробувань, коли вона думає, чи вкрасти, чи не вкрасти, чи зробити якусь підлість, чи не зробити. Можливо, чи взяти ті гроші, які ви знайшли, чи з гаманця, чи сказати, подивіться, людина, ви загубили щось. І от вас буде той дьявол спокушати. Зробіть для себе такий маленький, скажімо, можливо, оберіг, спробуйте для себе або носити якийсь браслет, або якесь кольце для того, щоб згадати на моє відео, згадати взагалі ситуацію і сказати, так, це ситуація, коли я знаходжуся в моменті, є спокуса. Контролюйте себе. Давайте подивимося, витягнемо з колоди відьмачок дві карти. Можливо, вони нам пояснять ситуацію, що то за спокуси на вас чекають у лютому місяці. Ой, прям летять карти. Летять качки, да? Як та пісня. Стрільці у лютому. Дайте нам, будь ласка, підказку, що буде відбуватися.
<laughs> Дивіться, яка класна річ, та? Колісниця. Колісниця – це карта, коли ви, додати ще того дьявола, не будете знати. Ви знаходитесь на роздоріжжі. Чим займатися? Бачите, у вас ще й тут карта, яка показує вибір, да? Сімерка чаш. Ви не будете знати, який вибір. Давайте ж дотягнемо карту, подивимось, який будете вибір ви там робити. Королева Пентаклі – це в нас фінанси. Фінанси. У вас буде якийсь такий вибір, питання, що робити з фінансами. Тут можуть бути такі варіанти, знаєте, зараз всі роблять, вкладають гроші. Да? Можливо, вам хтось запропонує вкласти гроші в якісь нелегальні речі. Можливо, це буде питання про купівлю автівки. Да? Ви собі вирішите, і вам як королева буде казати так, слухай, купуй авто, вкладай гроші, і ви не будете знати, чи робити, чи ні. Можливо, це буде питання стосуватися вашої матері, яка буде казати чи впливати на ваш вибір. Це може бути робота бухгалтерська, ви не будете знати, прийняти чи не прийняти. От вам будуть пропонувати, а ви знаходитесь, подивіться, в яку сторону їхати. Це, можливо, ще така ситуація, коли вам потрібно буде запитати пораду. Королева Пентаклі – це в нас земля, це може бути тілець, діва або козірожок, тобто хтось з цього знаку гороскопу. Це може бути і бухгалтерська порада, ви здаєте облік по податкам і вам потрібно консультант, який вам правильно скаже. Тому от така у вас ситуація, вибір. І давайте ще дотягнемо одну карту для стрільців. Так, це, можливо, рицарь Пентаклі, це буде якийсь заробіток. Да? Ви будете щось заробляти, якась нова можливість. І от зараз з іншими картами це буде таке питання, чи прийняти цю роботу. Ті, хто шукають зараз роботу, то це буде працевлаштування. Бачите, нові такі фінанси, якась новина, новий проєкт і справді от робота, фінансові якісь там зміни. Да? Але думайте про дьявола, як вам це? Чи це легальна робота, такий маленький заробіток, який буде. Можливо, вам скажуть так, ти отримуєш допомогу і ще от там десь там попрацюй нелегально. Вирішуйте ці моменти. Тепер давайте ще буде така порада від така чудова колода, яка називається Believe in your own magic. Повір в свою магію. Давайте подивимось, яка ж там у вас магія, яку треба повірити. Оскільки тема впевненості в собі, тема віри в себе, вона дуже є розповсюдженою. Але стрільці, в принципі, такі активні люди, що тут проблем не дуже часто є, але давайте дивитися. Яка магія?
Escapist, come home to yourself. Верніться до себе, шукайте баланс. Escape, ви знаєте, це втеча. І от пишуть, да, тут англійська мова, у мене карта англійською, німецькою. Немає ні російською, ні українською, дуже дивно, але <laughs> всі. Це втеча. Втеча від навколишнього світа. Подивіться, вона собі сидить в ліжку в піжамі. Зробіть собі на вихідних піжама-паті. Подивіться улюблений серіал, подивіться, можливо, якісь цікаві програми, послухайте, почитайте книжку, вам карта каже прямим текстом. Да? Прямим текстом почитайте книжку, як я гарно розмовляю. Поверніться до себе, поверніться до того, що вам подобається. Ви можете побути в піжамі, піти десь на прогулянку, піти на масаж, зробіть те, що вам подобається, присвятіть час. На вулиці холодно, це означає, хочеться вдома, щоб бути в теплі. Не забувайте між вашими хаотичними рухами, як та молекула, да, з дітьми, чи на курс, чи може на роботу, присвятіть час собі. Піжамна якась паті може бути з дівчатами, шампанське, чи сходіть в сауну. До речі, хто, наприклад, не хоче в смішані сауни ходити, да, у Німеччині ви можете спокійно піти у сауну. В деякі дні роблять, наприклад, сауну тільки для чоловіків чи тільки для жінок. Можна знайти, насолоджуйтесь. Давайте ще раз подивимось на іншій колоді, які події відбуваються. Це в нас буде колода містичних моментів, що чекає на стрільців у лютому. Навіть цікаво, що всіх нас чекає, да? Така гарний, гарний місяць. Кожен день є гарним, знаєте, і кожен день потрібно жити, проживати з радістю. Не існувати, а жити і насолоджуватися. І так, що в нас роблять стрільці у лютому? Zwei der Schwerter. Думають. Сижу я й думку гадаю, хто в мене в голові там поселився. Взагалі дуже добра така, знаєте, ідея сидіти і думати, оскільки людина зупиняється і починає аналізувати, що робиться взагалі в мене в світі, в моїй голові, оскільки всі проблеми, які в нас виникають тільки тут. Події, які є у світі, є нейтральними. Наша реакція є тою небезпекою для нас, як ми прореагуємо, оскільки на одну подію одна людина може нормально прореагувати, інша людина вже впадає в депресію. І от стрільці кажуть, вони сидять собі і думають, хто там в вашій голові проробив ту дірочку маленьку. Подумайте. Можливо, ви зараз сидите і думаєте про фінанси, так? Можливо, ці спокуси, які є, ви думаєте, як вирішити питання. Але Але, місяць, подивіться, да? Він убуває, це означає, проблеми закінчуються. Отой туман, який зараз бачите там в кінці, да, він, в принципі, він зникає. І чому у вас дирка в голові? Оскільки там якесь гніздо, гніздо, коли пташки сидять, висіжують свої яйця, будуть пташки і будуть нові плани. Це означає, що йдуть нові плани, нова реорганізація. Стрільці, ви чудові. І бачите, у вас ще йде дно колоди, також вибір. Думаєте, що робити? Можливо, хтось буде починати новий бізнес, оскільки по тим картам з минулих, да, королева Пентаклі, ви якісь шукаєте нові можливості заробітку. Давайте подивимось ще, що буде цікаве. П'ятерка. П'ятерка Пентаклі, тут карта також, бачите, трошки так сумно, скажімо, да? Зима, ну, лютий в нас зима, це нормально. Ви знаходитесь ще в своїй клітці. Подивіться, в принципі, клітка є, і вона заповнена квітками. І ви бачите світло. Це означає, що світло є. От по цим картам ви просто думаєте, думаєте, аналізуєте ті ресурси, які у вас є, потрібно відпустити, проаналізувати ситуацію і зробити цю ситуацію на благо, оскільки квітка є, є позитив, є те, що ви можете робити, те, що вам приносить радість. Зробіть вибір в цій ситуації. Це стрільці, ви такий вогонь, да, рух. І коли стрільці роблять паузу, це нормально. Нормально, коли людина хворіє, нормально, коли людина робить паузу і аналізує. В неї змінюється абсолютно нова програма, нове програмування йде життя. Тільки не, знаєте, як сказати, не робіть це на 2-3 тижні на місяць, не впадайте в депресію. Я вам спеціально купила квіти, тому що в нас весна буде, але треба трошки перечекати. І давайте подивимось на останній колоді, яку лекцію потрібно в лютому пройти вашій душі, <clears throat> щоб її той дідько не спокушав. Да? Яка буде лекція для стрільців? Wachstum. Ich möchte mein Bewusstsein und meine Wahrnehmung erweitern. Класно. Що таке Wachstum? Wachstum – це ріст, розвиток. Я хочу Свій Bewusstsein – це свідомість, і Wahrnehmung – це сприйняття реальності, Erweitern – це розширювати. Бачите, ми з вами не тільки дивимось поради Таро, ми з вами ще й вчимо німецьку мову. Тобто я хочу розширювати свою свідомість. І от просто ці карти, вони справді йдуть як розширення, як зміни, нові пошуки потенціалу. Для когось це, можливо, пошук якихось можливостей заробляти, оскільки коли у вас є нова робота, у вас є нові ідеї, нові ресурси. І гроші – це також енергія, яку ви отримуєте. Якщо вам цікаво, беріть, робіть скріншот цієї карти, і ви можете поставити собі цю мандалу на заставку телефону і працювати з нею. Так, розвиток і ріст подій. Тому ось такі події чекають на вас. Ви знаєте, що ми можемо змінювати свою реальність, ми можемо змінювати себе, тому будьте відкриті. Бачите, навіть квіти рухаються. Будьте відкриті до багатьох шляхів, які є у житті. Якщо вам потрібні приватні розклади, звертайтеся, як завжди, на все добре.